Ну а Україна з 1 січня стала повноправним членом Міжнародного кримінального суду. Це він у 23-му році видав ордер на арешт Володимира Путіна за незаконну депортацію українських дітей. МКС за ідеєю не тільки притягує керівників держав до відповідальності за геноцид і воєнні злочини, але й розглядає також справи щодо репарацій. І як його член Україна зможе самостійно виносити питання на розгляд асамблеї і брати участь у призначенні суддів та прокурора. Звичайно, МКС поки що не чарівна паличка, не виконані наразі 27 ордерів на арешт. Але для нас це, як мінімум, іще одна виконана умова для вступу у Євросоюз. У самому ЄС після Угорщини наступні півроку буде головувати Польща. І для нас це добрий знак. Бо Будапешт зі своїм пропутінським прем'єром усі півроку блокував допомогу Україні. Поляки натомість обіцяють посилення санкцій проти РФ. А своє головування почали з того, що показово не запросили на урочисту церемонію посла Угорщини, бо вона дала притулок польському чиновнику-корупціонеру. Тим часом Грузії в супроводі протестів склав присягу новий антизахідний президент. Михаїла Кавелашвілі не визнають чинна глава держави Саломе Зурабішвілі, опозиція і значна частина міжнародних партнерів. Але той вже підписав закони про штрафи і ув'язнення для протестувальників і водночас заявив, що процес євроінтеграції триває. Цікаво, що Сполучені Штати на інавгурацію Дональда Трампа як легітимну голову держави запросили тільки Саломе Зурабішвілі. Стежимо за подіями у Сакартвело і далі. Ну а Україна і Євросоюз шукають спільну мову із новим лідером Сирії. У понеділок з Ахмедом Аль-Шараа, раніше відомим як Аль-Джулані, в Дамаску зустрівся глава МЗС Андрій Сибіга. Перед тим ми доправили в Сирію 500 тонн пшеничного борошна. І буде ще, заявив президент Зеленський. Мета зрозуміла – вивести Сирію із російської обойми. На кінець тижня підтримати зміни в Сирії приїхали і міністри закордонних справ Німеччини та Франції, бо завдання непросте. Перші заяви нинішнього фактичного очільника були тривожні. Не хоче розриву відносин із Росією, яку назвав другою за потужністю країною у світі. А саме Путіна є тим, хто довго підтримував режим Асада і заплющував очі на його воєнні злочини, нагадала Анналена Бербок.